Піду у ліс і крізь весняні віти Побачу ходить квітень по траві, Де він ступне, там різнобарні квіти Спалахують, як вогники живі. Зоріє ряст і стелиться барвінок, і сон трава прокинулась від сну, І заквічавсь фіалками узгірок Нагадуючи клумбу запашну, гуде пчола в полковни й лапки і хоботок в солодкому меду, Невдовзі жовті сонечка кульбабки підсвітять ніжну зелень молоду. А гонь тюльпан, він у рожевий келих Збирає чисті краплі дощові. Над ним тріпучи крильцями метелик, Барвистий, наче квітка у траві. Куди не глянь оновлення в природі, І квітиці її щорічний дар, І недаремно кажуть о народі, Що квітень щедрий місяць квітникар.